Мені не віриться, що я починаю ділитися з вами цим шляхом, і це шлях становлення мене як духовного наставника, викладача. І це насправді дуже складно робити. От я тут, да, сіла собі в практику, уявляю, як це колись буде в майбутньому, да, така візуалізація. А зараз я просто в такому домашньому просторі, в мене трошки опухло око, <laughs> да, помила голову. І ось як є. Да, ще не ідеальна картинка, але вона непогана, і вона така, яка вона є. І це, знаєте, дуже надихає відштовхуватись від того, що ти вже маєш, в ту реальність, яку ти бажаєш, передавати, ділитися своїм досвідом з іншими. І якщо вам це цікаво, спостерігати мій шлях, будь ласка, напишіть про це в коментарях. Або, можливо, я когось з вас надихну теж почати ділитися, як є, своїм шляхом, початком, да, оцим етапом становлення на вашому шляху, на тому самому етапі життя, на якому ви зараз є.